Ви знаєте, тут, враховуючи весь наш досвід, в тому числі і з Будапештським меморандумом, в тому числі і з першої хвилі російської агресії, і з анексією Криму, і враховуючи вже досвід повномасштабної війни, єдиною гарантією, як я завжди говорила, можуть бути виключно наші Збройні сили, а партнери, партнерські якісь зобов'язання все одно для виконання зобов'язань, навіть юридично затверджених, все одно потребується час. Тому так чи інакше ми маємо готуватися до того, що підтримка Збройних сил України, підтримка заходів з посилення нашої протиповітряної оборони, виробництво озброєння, національне виробництво озброєння – це все елементи тих самих гарантій, про які, до речі, президент Зеленський неодноразово наголошував. При цьому серед країн, які так чи інакше мають бути в списках гарантів нашої безпеки і територіальної цілісності, підкреслю, і суверенітету в наших міжнародно визнаних кордонах, це мають бути країни, в тому числі і ядерного клубу, тобто це Сполучені Штати, це Велика Британія однозначно, це Франція як країна, яка активна на європейському напрямку і в рамках Європейського Союзу. Я би сюди також би хотіла бачити і Німеччину як тандем з нашими французькими колегами, але при цьому ми маємо усвідомлювати, що гарантії самі по собі не є панацеєю від ймовірної, ймовірного повторення агресії. Тому мають бути створені інструменти швидкого реагування в рамках, в тому числі, наших європейського, нашого європейського простору, для того, щоб ті країни, які будуть готові направити, фізично направити своїх солдат до України у випадку повторення агресії, щоб ці е, країни вже мали відповідні, ну скажімо так, і мандати, відповідні плани, і нам в нашому національному законодавстві треба також буде передбачити інструмент, ну скажімо так, швидкого реагування на е, інциденти. Тому що я, ви, вибачте, але я скептик, mm-hmm. і я переконана, що Росія буде тестувати і продовжуватиме тестувати і наміри, і е, рішучість наших європейських партнерів е, до тої межі, поки не отримає гідний відпір. Але ми маємо також розуміти, що провокувати і дестабілізувати загальну дипломатичну там міжнародну систему координат зараз на даному етапі ані Європа, ані наші американські партнери не планують. Тобто ми, ми всі маємо усвідомити, що наші американські партнери готуються до більш масштабних потенційних зіткнень, які далеко від європейського театру потенційних дій.